Усім великий привіт! Я рада вас вітати на своєму в'язальному каналі. Мене звати Світлана, і дане відео буде присвячене ось такій моїй готовій роботі, ось такій наволочці, яку я зв'язала на замовлення. Як ви розумієте, це така декоративна наволочка на подушечку. Коли я показала ось цю свою роботу, а точніше початок цієї роботи, в одному із своїх в'язовлогів я отримала коментарі з проханнями показати, як я в'яжу дану подушечку і як я в'яжу ось такий візеруночок, ось такі шишечки. Вони мені дуже нагадують кавові зерна, навіть не шишечки, а просто ось кавові зерна. Ось так вони виглядають. І у даному відео я розкажу вам, коротенько розкажу, як в'язала цю наволочку, з якої пряжі, якими спицями, скільки набирала петельок. Отже, всі характеристики залишу, можливо, вам також сподобається і ви вирішите зв'язати щось подібне. Ну і, звичайно, я покажу, як в'яжеться ось цей візеруночок. Якщо він вам сподобається, мені буде дуже приємно, якщо я зможу вам допомогти. Ну і давайте розпочнемо. Найперше, це пряжа. З якої пряжі я в'язала? Коли я отримала замовлення, я зрозуміла, що ось ця наволочка, цей чохол на подушечку має бути такий об'ємний, має бути гарно видно візерунки, а саме ось такі коси та ось такі шишечки. Тобто має красиво все це виділятися, скажімо так. Отже, це має бути ось така деталь в інтер'єрі. І я зробила висновок, що потрібно мені ниточку, яка була б такою товстенькою і яка б тримала гарну форму. Я пригадала про пряжу ось таку. Це пряжа Alize Superlana Maxi. Звичайно, я не стверджую, що можна лише з такої пряжі в'язати. Просто я ось таку ниточку знаю, я з неї в'язала, вона мені подобається. Я знаю, що ця пряжа гарно себе веде після багаторазового прання. Ну, а ось такі речі, ну, звичайно, вони забруднюються. Ну і тим більше це пряжа білого кольору, то, звичайно ж, потрібно буде прати її частенько. Ну і в такій пряжі я впевнена, тому я обрала саме цю ниточку. З приводу характеристик. Склад даної пряжі, ось ви можете бачити, так, 25% вовни, все решта це акрил. Це турецька ниточка.
яка дуже-дуже поширена і можна таку пряжу знайти у будь-якому магазинчику. Колір 55, і це чисто білий відтінок. І метраж даної пряжі у 100 грамах 100 метрів. Виробник нам рекомендує спиці номер 8-10. Я ж в'язала спицями номер 4,5. Хоча, думаю, що і спиці номер 5, 5,5 також чудово підійдуть. Але вже вам потрібно буде трішки перерахувати кількість петель. Ну, одним словом, що я в'язала спицями номер 4,5. Перш за все, я зв'язала невеличкий зразочок, ось як він виглядає, я його випрала, і саме по ось такому зразочку я вираховувала кількість потрібних мені петель. Давайте я ще зазначу розміри. Я в'язала наволочку на подушечку 35 см на 35 см. Покажу вам ще ось, як я оформляла, а точніше, що я його зовсім не оформляла ось низ даної наволочки. Тобто я залишила ниточку, так, коли я вже зшивала по боках, я залишила ниточку, і це все я зробила за домовленістю зі своєю замовницею, тому що ось так було вирішено, що не варто пришивати блискавку, не варто робити ніякі ось ці згини, так, ну, одним словом, що так захотіла замовниця. Вона попросила залишити ниточку, і вона вже сама по ось цих крайніх петельках зшиє ось цю наволочку на подушечці. Я це так зробила, ось залишила достатньо пряжі і заховаю її ось так всередину. Окрасою даного чохла на подушечку є ось такі китички. Ну, я розкажу в двох словах, як я їх робила, тому що не мала змоги зняти це на відео, коли я їх виготовляла. Так, отже, розміри вам також сказала. Тепер розкажу з приводу кількості петель. На наволочку ось такого розміру я на спиці номер 4,5 набрала 48 петель і розділила їх ось яким чином. Ну і ще зазначу, що в'язала я просто такий довгий прямокутник і в'язала поворотними рядами. І по боках в мене виконані шви. Ось так виглядає один бік подушечки і другий. І ось так покажу, як виглядають ось бокові шви. Ось так виглядає шов зсередини. Ну і, відповідно, ось так виглядає сама наволочка з середини, з виворітньої сторони.
Так, отже, набравши 48 петель, набирала звичайним способом на одну спицю. Набрала 48 петель і далі розділила всі петлі ось яким чином. Одна петля перша, це була крайня петля. Далі 4 петлі виділила на рядочок з ось такими шишечками. Далі 3 виворітніх петлі. Далі 4 петлі я виділила на косичку. Знову 3 виворітніх, знову 4 петлі з шишечками, 3 виворітніх. По центру у мене знову косичка. На косичку я знову залишила 4 петлі і знову повторюємо в такому ж порядку. 3 виворітніх, 4 петлі для шишечок, 3 виворітніх петлі, 4 петлі для косички, 3 виворітніх і 4 петлі для шишечок і одна петля, крайня петля. Ось так я розділила всі петельки і почала в'язати. Отже, у першому ряду я розділила ось так всі ці петельки, пров'язала ось таким чином, як я тільки що вам зазначила. Далі розвернула в'язання і в наступному рядочку я робила прибавки. А саме, на косички я залишала по 4 петлі, але сама косичка в мене в'яжеться на 6 петлях, тобто 3 петлі, 3 петлі, і цих 3 петлі я постійно перекручувала. Ну і для того, щоб косичка була ось такою випуклою, і щоб при перехрещеннях полотно наше не стягувалося, щоб все було рівненько, гарненько, я додавала для кожної косички по 2 петлі. Тобто в другому рядочку я вже ось в цих 4 петлях, які ми виділяли для косички, я робила 2 прибавки. Тобто одну петлю пров'язала лицьовою, з другої петлі вив'язала 2 петлі, тобто за передню стінку і за задню стінку. З однієї петлі вив'язала 2. Далі з третьої петлі також вив'язала 2 петельки і четверту пров'язала просто лицьовою. І таким чином я з 4 петель утворила 6 петель. І далі вже в'язала ось цю косичку на 6 петлях. Далі все по візеруночку. Ось так я пров'язувала. З приводу даного візерунка, так, ось таких кавових зерен, зараз я розкажу, як вони в'яжуться. Тобто ось такі зерна, ось такі шишечки, вони розміщені в шахматному порядку. Тобто в першому рядочку я пров'язала одну лицьову, далі з другої утворила ось таку шишечку. Тобто пров'язала з однієї петлі 3. Далі знов лицьова і знову з однієї петлі 3 петлі. І далі продовжила в'язати ось за таким принципом. У виворітньому ряду я цих 3 петлі пров'язувала разом.
Нагадаю, що в кінці даного відео я детальніше покажу, як я вив'язувала цей візеруночок. Далі, в наступному лицьовому ряду я вже вив'язувала це в шахматному порядку. Вже ось тут видно, так, що це були перші лицьові петлі, і над лицьовими я вив'язувала шишечку. Над шишечкою я пров'язала лицьову петлю. І так далі я чередувала протягом всього в'язання. З приводу перехрещень в косичках. Я їх робила у кожному четвертому лицьовому ряду. Лицьовому ряду, не всього, так, в кожному четвертому, а в кожному четвертому лицьовому. Тобто, перше перехрещення я зробила в п'ятому рядочку. Далі, сьомий рядочок, також в мене був лицьовий, я в'язала в косичці просто лицьові петлі. Далі в дев'ятому рядочку також просто лицьові петлі, в 11-му також просто лицьові петлі, а в 13-му вже робила перехрещення. Ну, перехрещення може бути як в одну сторону, так і в іншу. Ну, тут, я думаю, що немає ніякої різниці. Тому ось такі перехрещення я робила в п'ятому, в 13-му, в 21-му, в 29-му, в 37-му і так далі. Я вела записничок, ну не буду вам показувати, тому що трішечки накреслено, трішки не надто красивому вигляді, але я записувала всі ці рядочки для того, щоб правильно все вам розказати. І всього я пров'язала ось таким прямим полотном 137 рядів. І коли я дов'язала всі ось ці потрібні мені рядочки, я вже вирішила, що все, мені досить. Ось так виглядає одна сторона, ось так виглядає друга сторона. То в останньому лицьовому рядочку в ось цих косичках я зробила збавляння. Тобто я з 6 петель знову зробила 4. І яким чином? Першу петлю я прив'язала лицьовою, далі дві петлі наступних я прив'язала разом лицьовою петлею, наступних дві петлі знову пров'язала разом лицьовою петлею, і ще одна петелька в мене лицьова залишалася, я її пров'язала звичайною лицьовою петлею. Тобто я повернула таку початкову кількість набраних петель. Це я зробила для того, щоб була однакова кількість петель як на одній стороні, так і на іншій, щоб ось ширина полотна була однаковою, і щоб наша ось ця наволочка виглядала красиво, легко було її зшити, і щоб ось цей край, щоб не було зайвих петель, і щоб тут це все не фолдило, так, не збиралося. Отже, все, пров'язала я це полотно, далі я за допомогою голочки зшила ось ці детальки. І зшивала я по крайніх петлях. Ось коли ми вив'язували наше полотно і далі йшла крайня петля, то між крайньою петлею і першою петелькою, так, там вже така була, утворюється така дужечка. Я піднімала ці дужечки, спершу підхоплювала цю дужечку на одній стороні, потім на іншій стороні і підтягувала ниточку. Тобто я робила ось цей шов по лицьовій стороні. І коли все це я стягнула, ніде нічого не видно, шва абсолютно не видно, ось який вийшов результат. Після цього мені залишалося випрати дану наволочку і дочекатися, поки вона висохне. А тим часом, поки вона сохла, я виготовляла ось такі китички. Китички також я робила з цієї ж ниточки. З приводу витрати пряжі, скажу вам, тому що забула це зробити на початку даного відео, що на наволочку ось такого розміру, тобто 35 на 35 см, мені потрібно 3 моточки ось такої ниточки. Залишок в мене ще був, залишився, тобто на саму наволочку мені потрібно було 2,5 моточки. І далі я ще зробила китички, і з 3 мотків у мене ось що залишилося. Ось так. Ось така витрата пряжі. Тобто, маючи 3 моточки, вам цілком вистачить. І як я робила ось такі китички. Я використовувала звичайне, що в мене є під руками. Ось подивилася, що в мене там під руками є. Для прикладу, ось підставка для телефона. Так? Я взяла підставку для телефона, подивилася розмір, який, чи мені достатньо ось цього розміру буде. Так? Ось так, подивилася, все мені підходить цей розмір китички, все, я використовую ось цю підставочку. Тобто я що роблю? Я беру ниточку і ось так тримаю пальцем і намотую, ось роблю таких 20-22 виточки. Ось таким чином. Зробивши таких 22 виточки, я обрізаю ниточку, беру ще таку ж нитку, проселяю її ось сюди, під всі ось ці виточки. Ось тут її скріплюю гарненько-гарненько, міцно зв'язую. Далі знімаю все це із даної такої детальки. І що роблю далі? Беру ще шматочок нитки і скручую ось так. Залишаю невеличкий, ось бачите, так, невеличка така відстань. Ну, це також може бути більше, може бути менше, як вам подобається. І досить таки тугенько змотую. Тут я робила 6 таких виточків. Зробивши таких 6 витків, я переконалася, що ніде нічого не висувається, все міцно тримається. Я обрізала ниточку і зав'язала її. Після цього обрізаю ось всі оці кінчики, якщо потрібно, підрівнюю, щоб вони були рівненькими, гарненькими. І ось ця ниточка, якою ми зв'язували ось цю китичку, я цією ниткою вже пришила китичку до самої подушечки. Все. Ось таким чином, легко, просто, дуже швидко утворюються ось такі китички, які чудово прикрашають ось такий декоративний елемент інтер'єру. Ну, ось і все. Я думаю, що нічого немає важкого, правда ж? Але результат, скажу чесно, мені подобається. А вам сподобалося? Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях. Мені буде дуже приємно прочитати. Ну, а зараз давайте я покажу, як в'яжеться даний візерунок, який я назвала «Кавові зерна». Ну, якщо вам не цікаво, то я з вами вже буду на даному етапі прощатися. Я дякую вам за перегляд даного відео, я дякую вам за те, що залишаєтеся зі мною на моєму каналі. Бажаю вам приємного в'язанячка і всього самого-самого найкращого. Отже, давайте в'язати ось такий візеруночок під назвою «Кавові зерна». І я набиратиму довільну кількість петель, тому що я думаю, тут не принципово абсолютно, скільки вам потрібно. В моєму випадку тут в мене йде така полосочка із 4 петель, а ви ж можете набрати ту кількість, яка потрібна вам. Отже, я набиратиму довільну кількість петель. Ось так. Я думаю, цього буде достатньо. У мене це 8 петельок. Так, розвертаю в'язання і в'яжемо перший рядочок. Так, першу петлю я знімаю, не пров'язуючи, це крайня петелька. Далі пров'язую одна лицьова петля. Далі з наступної петлі мені потрібно пров'язати 3 петлі. Отже, в'яжу першу петлю за передню стінку, ось так. Не знімаючи цієї петельки з лівої спиці, пров'язую ще одну лицьову петлю за задню стінку. Ось так. Знову не знімаю цієї петлі і ще раз пров'язую петельку за передню стінку. Ось так. Все, тепер цю петлю знімаю з лівої спиці. Я пров'язала 3 петлі з однієї. Далі повторюємо все те саме. Одна лицьова, з наступної вив'язуємо 3. Одна, друга, третя. Пров'язали. Знову одна лицьова і з наступної вив'язуємо 3. Одна, друга, третя. Все, пров'язали. Залишається одна петелька, це крайня петля, я її в'яжу виворітньою петлею. Отже, це перший рядочок нашого візерунку. Розвертаємо в'язання, в'яжемо виворітній ряд. Крайню петлю знімаю, не пров'язуючи. Далі дивимося. Якщо ми ось так розтягнемо наші петлі, ми побачимо, що ось спершу у нас 3 петлі з однієї, далі одна петелька, так і так далі. Отже, цих 3 петлі нам потрібно пров'язати разом виворітньою петлею. Ось так.
Пров'язала. Далі одна петелька, я в'яжу її просто виворітньою. Тобто ми в'яжемо у виворітньому ряду всі петлі виворітніми. Але ось цих три петлі, які ми пров'язували в попередньому рядочку з однієї петлі, нам потрібно пров'язати їх разом. Отже, знову переді мною три петельки, я їх підхопила і пров'язую виворітньою петлею. Далі в мене одна виворітня петля, я її пров'язую, і знову переді мною три петельки, я їх в'яжу разом виворітньою петлею. Знову ще одна виворітня і крайню петлю також в'яжу виворітньою. Ось так. Ми пров'язали другий рядочок. Розвертаємо наше в'язання і ми вже бачимо, що в нас утворилися ось такі зерна, ось такі шишечки. Далі робимо все те саме, але в шахматному порядку. Знімаємо крайню петлю, тепер дивимося. В попередньому рядочку ми ось з цієї петельки не робили шишечку. Отже, зараз ми будемо її робити. Так? Отже, над лицьовою петлею ми робимо шишечку. Пров'язуємо одну петлю, далі другу петлю і третю петлю. Ось так. Пров'язали. Далі дивимося, перед нами ось шишечка, так, яку ми вив'язували в попередньому рядочку. Над шишечкою в'яжемо просто лицьову петлю. І так повторюємо. З однієї петлі вив'язуємо 3 і над шишечкою просто лицьова. Знову з однієї петлі вив'язуємо 3, ось так, і просто лицьова. Крайню петлю в'яжемо виворітньою. Це ми пров'язали третій рядочок. Розвертаємо в'язання і в'яжемо четвертий ряд. Тепер дивимося. Ось ми бачимо, так, якщо ми ось так трішечки розтягнемо наше в'язанечко, наші петельки, ми побачимо, що це у нас одна петля окремо собі стоїть, а тут у нас три петельки. Отже, в'яжемо ось цю петлю, яка окремо просто виворітньою, а ось цих три петлі ми знову пров'язуємо разом виворітньою петлею. Ось так. Знову виворітня і знову три петлі в'яжемо разом виворітньою. І так продовжуємо в'язати до кінця ряду. Ось ми пров'язали 4 рядочки, ось що в нас вийшло, і все. На цьому ми з вами завершили пров'язування рапорту візерунку. Далі ми повторюємо вже із першого ряду. Тобто все легко, все просто, Ну зовсім, зовсім не складно і навіть не потрібно ніякої схемки, не потрібно нічого. Ну і ще скажу з приводу кількості петель, можливо, буде краще, буде все, знаєте, так гармонійніше виглядати, якщо набрати непарну кількість петель. Для того, щоб ось наш рядочок розпочинався такою шишечкою і завершувався шишечкою. Але в мене не так, в мене також парна кількість петель, але виглядає ось яким чином. Також досить непогано. Отже, дякую вам за увагу. Сподіваюся, вам все було зрозуміло, і я сподіваюся, що ви знайдете, куди використати ось такий візеруночок. Отже, ще раз з вами прощаюся вже з тими, хто в'язав зі мною ось цей візерунок. Бажаю вам всього самого найкращого. До нових зустрічей. Бувайте!